Президент України Володимир Зеленський став найвпливовішою людиною Європи 2022 року за версією американського видання «Politico». Його характеризують як правильного політика воєнного часу та президента держави, що воює, який зміг привернути до себе більшість західних країн. На думку журналістів іноземного видання, завдяки главі української держави Європа змінюється. Йому довелося довести європейським країнам, що їхнє майбутнє пов'язане з Україною. Нашого президента видання також називає людиною, якій не лише довіряють, але й захоплюються та наслідують, а ще хочуть відвідати столицю України Київ, щоб із ним зробити фото.
Ladies and gentlemen, I thank you.
А от Путіну Politico надало почесне звання «невдаха року», божевільні мрії якого не здійсняться. А напередодні журналісти провідного видання «Time» назвали Володимира Зеленського людиною року та відзначили героїзм всього українського народу, який об'єднався задля захисту свободи.